От знаєте, коли ми думаємо про кровоносні судини, то що перше спадає на думку? Ну, мабуть, якась проста система труб, так? Щось на зразок водопроводу. Але ця аналогія, чесно кажучи, абсолютно не те. Насправді все набагато, ну просто набагато цікавіше.
Ось це, власне, і є головна ідея, яку варто запам'ятати. Судини – це не якісь там пасивні трубки. Ні. Це жива, активна, динамічна система, яка постійно працює. Вона доставляє кисень і поживні речовини до кожнісінької клітини і, звісно ж, підтримує наш кров'яний тиск.
І от що вражає, ця система, вона просто величезна. Ви тільки вдумайтесь, якщо взяти всі-всі кровоносні судини в нашому тілі і з'єднати їх в одну довгу лінію, її довжина сягне 100 тисяч кілометрів. Це ж достатньо, щоб обігнути нашу землю 2,5 рази. Уявляєте? Це ж просто неймовірно.
Гаразд, 100 тисяч кілометрів – це звучить абстрактно. А як ця гігантська мережа проявляє себе у нашому звичайному, повсякденному житті? Ну, виявляється, ми стикаємося з її роботою постійно, іноді, до речі, навіть не помічаючи цього.
Ну просто подумайте, порізали палець, з'явилася крапелька крові – це ж робота пошкодженої судинки. Або от набили синець. Що це? Це маленька внутрішня кровотеча з тих самих судин. І навіть коли хтось червоніє від збентеження, це ж теж вони. Це наші судини просто розширюються і, ну, так би мовити, виходять привітатися.
Добре, з цим розібралися. Тепер, перш ніж говорити про різні типи судин, давайте подивимося, що в них спільного. Бо, як виявляється, більшість із них мають дуже схожу таку собі трошарову структуру. Отже, шар, що найближче до крові, називається внутрішня оболонка, або латиною туніка інтіма. Її клітини утворюють, ну, просто ідеально гладку поверхню, щоб кров могла ковзати без жодного тертя. Аналогія з спідньою білизною тут, до речі, дуже влучна, адже цей шар має такий собі найбільш інтимний контакт із кров'ю. Окей, ідемо далі. Середній шар – туніка медіа. А ось це вже найцікавіше, бо він складається з гладких м'язів. І це, можна сказати, ключовий гравець у регулюванні кровотоку і тиску. Дивіться, коли ці м'язі скорочуються, судина звужується, і тиск, звісно, зростає. Це, знаєте, як намагатися пити коктейль через тонесеньку соломинку замість широкої. Треба докласти значно більше зусиль.
Ну і нарешті зовнішній шар – туніка екстерна. Це, по суті, таке собі захисне пальто з колагенових волокон. Воно просто оберігає і зміцнює всю конструкцію, надаючи їй міцності. Все логічно?
Так, з будовою розібралися. Тепер, коли ми знаємо, з чого складається судина, давайте прослідкуємо весь шлях крові. Це така собі подорож. Вона починається в артеріях, які потім розгалужуються на менші артеріоли, а ті ведуть до капілярів. А вже звідти кров починає свій шлях назад, через венули та вени до серця. Давайте пройдемо цей шлях крок за кроком.
І так, починаємо нашу подорож з артерій. Це справжнісінькі магістралі нашого тіла. Саме ними кров під величезним тиском виштовхується з серця і розноситься далі.
І от саме тут наша початкова аналогія з трубами остаточно руйнується. Артерії, особливо ті, що найбільші, це взагалі не жорсткі труби. Вони більше схожі на, ну скажімо, еластичні повітряні кульки. З кожним ударом серця вони розширюються, а потім плавно стискаються. Таким чином вони діють як резервуари тиску і згладжують його різкі стрибки. Дуже розумно.
Взагалі є два основних типи артерій. Перші – еластичні, наприклад, аорта. В них, як зрозуміло з назви, багато еластину. Навіщо? Щоб розтягуватися і витримувати оці потужні поштовхи крові від серця. А є м'язові артерії, наприклад, плечова. У них значно товстіший м'язовий шар. Питання чому? А тому що їхня робота не просто витримувати тиск, а активно звужуватися чи розширюватися, тобто направляти кров туди, де вона потрібна найбільше. Бачите, тут форма ідеально відповідає функції.
Так, з великими магістралями розібралися. Тепер ми, так би мовити, звертаємо на маленькі місцеві вулички. І от саме тут, у цих крихітних-крихітних судинах і відбувається вся магія. Ну, тобто вся основна робота – обмін речовинами.
Тож де саме відбувається ця найважливіша робота? Де відбувається той самий обмін поживними речовинами та киснем?
А відповідь – у капілярах. Це настільки мікроскопічні містки між артеріями та венами, що їхні стінки, увага, складаються всього з одного шару клітин. Лише один шар. Така надтонка структура, звісно, ідеально підходить для того, щоб кисень і поживні речовини могли легко просочуватися до клітин, а всі відходи так само легко повертатися назад у кров.
Але капілярні сітки – це не просто місце обміну. Вони також відіграють суперважливу роль у регулюванні кров'яного тиску. І що, як на мене, найцікавіше, вони допомагають контролювати температуру нашого тіла. Цікаво, як саме? Дивіться, навколо капілярів є такі собі крихітні м'язові краники – сфінктери. Коли нам холодно, вони закручуються, тобто стискаються, і обмежують приплив крові до шкіри. Навіщо? Щоб зберегти дорогоцінне тепло всередині. Саме тому на морозі німіють пальці. А от під час тренувань відбувається абсолютно протилежне. Ці краники відкриваються, шкіра наповнюється кров'ю, щоб віддати зайве тепло назовні. Ось вам і рум'янець на щоках після пробіжки.
Окей, кров виконала свою роботу, віддала кисень, забрала відходи, час повертатися до серця. Але на цьому зворотньому шляху виникає одна серйозна проблема. І проблема ця дуже, ну просто дуже низький тиск.
На відміну від артерій, де тиск ого-го який, у венах він, десь у 12 разів нижчий. І цього тиску, звичайно, зовсім недостатньо, щоб гнати кров назад до серця. Особливо уявіть собі, з ніг проти сили тяжіння. То як же організм вирішує цю задачку? А він має геніальний механізм. У венах є спеціальні односторонні клапани. Вони пропускають кров вгору, але не дають їй стікати назад. Просто і геніально.
Що ж, ми майже завершили повне коло. Давайте тепер подивимося на весь цей нескінченний цикл і просто спробуємо усвідомити, який же неймовірний обсяг роботи виконує ця система щохвилини.
Отже, з вен кров повертається до серця. Звідти швиденько в легені, щоб хапнути кисню, потім знову в серце і звідти потужним поштовхом вилітає в аорту, щоб почати нову подорож по тілу. І знаєте, що найдивовижніше? Увесь цей величезний шлях займає всього близько однієї хвилини.
А тепер приготуйтеся. Просто приголомшливий факт. Навіть коли ми просто сидимо і відпочиваємо, наша кровоносна система щодня перекачує через серце близько 7,5 тисяч літрів крові. 7500! Ви можете собі уявити цей обсяг роботи? Це ж фантастика!
І це, знаєте, змушує задуматися. От якщо така, на перший погляд, проста система, як кровоносні судини, насправді є настільки складною, динамічною і розумною, то які ще дивовижні механізми приховані в нашому тілі? Скільки ще таких простих речей ми недооцінюємо і сприймаємо як належне?